Всім привіт! А ми започатковуємо нову акцію для підписників Орельського двору. Хочемо дізнатися, де наші українці бувають в Україні. Які такі місця ви відвідуєте, де мандруєте, де набираєтеся вражень та емоцій, і які місця ви можете порекомендувати своїм друзям та знайомим. Перше місце, яке ми рекомендуємо відвідати, це картинна галерея АртКрафтОіл в Кривому Розі. Це одна з найбільших приватних галерей в Україні, перша і єдина в Кривому Розі, на тисячу квадратних метрів і тисячу картин. А за це ми будемо дарувати призи. Хто звернеться з- за екскурсією в цю галерею і першим запитає за приз, отримає від нас такий сертифікат на двадцять доларів для витрат в Орельському дворі. Тож ми чекаємо на вас і далі будемо продовжувати цю акцію іншими містами України. До зустрічі!